На погане життя. Коли війна, то що ж хорошого? Надо боротися з цими орками.
Ну, постоянний острах. Весь час боїшся чогось. Ну, і дітей важко тренувати, тому що вони теж бояться. Тривоги теж впливають на тренування. Треба зали звільняти, плавати далеко. Під час війни наш басейн ніхто не ремонтує. Приходиться дітей возити на Золотоношу.
О, та важкенько стало. Враховуючи, що тільки воно вийшов на пенсію, а ще й війна, так що трохи важкувато.
Нормально змінило. Україна очищається від всякого смраду кацапського. Я цьому радий.
На нерви все це, на давлення, на все, на ціни, на лікарства, на все.
Я з Соледару приїхав сюди, верніше, привезли мене. І на квартирі зараз, там все розбомбили, нема в мене нічого. Ні хати нема вже, ні гаража, там була поганенька машинка старенька. Нема нічого, не осталося, ні одежі. Тут, правда, люди добрі, помогли. Оце одітий, обутий, іду в магазин. Дуже погано. Його проклятого надо гнать. Ненавижу, не можу. І дай Бог нашим Збройним силам побідить і вигнати эту тварь. Отакі діла в мене.
Війна? А як? Змінило, як усіх. Хотілося б піти поучаствувати, ну, роки не ті.
Морально стало важче жити.
Приїхали сюди, в першу чергу. Так, ми з Харкова. От, ну, з'явилась дитинка в нас, ну, ми були до війни. Вагітна жінка була, да, ми це переживали в погрібі. Ну, все нормально, слава Богу, всі живі, всі здорові. Переїхали сюди, чекаємо тут закінчення війни.
Змінила.
Як саме?
Моральний стан змінився дуже сильно.
Як вам сказати, таких змін особливих немає, тільки депресія.
Як війна змінила? Чоловік і син воюють не дуже добре.
Ну як змінило? Дуже стало важко, немає ні одного дня спокійного. Стала ненавидіти росіян. Ненавижу, лютою ненависть. Хоча я прожила з чоловіком 50 років, чоловік у мене росіянин. Я їх зараз ненавижу. Все, що я можу сказати. І отих артистів, отих проданців, отих українців, які продали. Там, це взагалі це уму непостижимо.
Страшнувато стало.
І, звісно, сильно болить душа за наших хлопчиків. Сильно причому. І нерви почали здавати. Я раніше як була спокійна, а зараз така. Та що говорить, слів немає.
В хужу сторону.
Чому?
Нема настрою, нема нічого. Общення нема з ким, мене там знаходяться.
Корінним образом змінила. Прийшлося з'їхати з дому. Я взагалі з Харкова. Евакуювалися із-за війни сюди.
Ну, змінила життя. У мене зараз воює батько. Ну, стало важче навчатися в університеті. У сестри також школа. Часто не виходять в школу, ходять один тиждень через три. Так, стало, звичайно, гірше. Але ми надіємося на краще і віримо в перемогу.